Ви на каналі заводу спецтехніки VIVA. Місце, де інновації стають реальністю. Щодня ми створюємо техніку, яка прокладає шлях до вашого успіху. Презентуємо автомобіль VIVA з краново-маніпуляторною установкою. Це авто побудоване на базі надійного та потужного автомобільного шасі Mercedes-Benz Arocs 5 з колісною формулою 6х6. Оснащений потужним двигуном Євро 5 об'ємом 10,7 літрів та потужністю 394 кінських сил, цей автомобіль може здійснювати завантажувально-розвантажувальні операції в обмеженому просторі та з завидною легкістю. Вантажопідйомність крану складає 14 тонн, а на максимальному вильоті в 10 метрів складає 2 тонни. Процес завантаження максимально легкий завдяки сучасному програмному забезпеченню та дистанційному керуванню. Довірте свій успіх рішенням VIVA. VIVA. Деталі створіть досконалість.